День Воскресіння Ісуса Христа, Великдень – одне з найбільших свят вірян. У дохристиянські часи на цю пору припадало свято весняного сонця і пробудження природи від довгого зимового сну.
Чому сьогодні стільки сонця? Чому всміхаються кругом? І оплилася під віконцем калина білим молоком? Чому так пахнуть квіти й трави? Навкруг природа вся цвіте. Не буду я питати мами, сама вже знаю я про це.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні, доброзичливо з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
До Великодня на центральній площі міста дерева замайоріли різними барвами. Відкрили мистецьку алею «Великоднє дерево» завдяки творчості дітей усіх навчальних закладів міста.
Доброго дня, шановні дітки, шановні педагоги, вчителі. Я хотів би вас привітати сьогодні з чистим четвергом. Дійсно, те, що ви сьогодні зробили в чистий четвер, від чистої душі, оті чисті лінії, які там є сьогодні присутні на тих писанках, говорять про те, що все в нашій державі, в нашій Україні буде добре.
Дерева оздоблені різнокольоровими стрічками, виробами у вигляді крашенок, розписаних національною символікою, та паперовими голубами, символами миру. Церемонію відкриття алеї провів міський голова Анатолій Федорчук.
А усіх учасників запрошуємо до перегляду алеї та отримання естетичної насолоди. Бажаємо кожному.
Отож, завдяки талановитим дітям міста перехожі матимуть змогу відчути святковий настрій. Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».